Привітик вам усім. Короче, у нас включили вітер. В общем, дивлюсь, як вони притираються, і заодно дивлюсь, що вони показують. Ну, як взагалі процес про- проходить. Звісно, <clears throat> діло в тому, що я декілька штук з них розбирав, прийшлось, короче, пере, переробляти. Є проблемки, от, з їхнім іменно крутінням. Тому що, якщо ви бачите, ну, от, наприклад, зараз, да? Тобто перший крутиться, посередині крутиться, через один крутиться. Ну, це такий вітер десь один метр на секунду. Коли вітер піднімається чуть більше, вони починають, звісно, стартувати. Але є два, які не хочуть стартувати, стартують вже при поривчастому, такий п'ять метрів. Короче, клин є. В общем, отак у мене стоїть ось прибор. Не знаю, буде вам видно. Не буде видно, отак, напевно, краще буде. Ось так, да? Ну, щоб ви побачили, що виходить, як виходить в той чи інший момент, коли вони крутяться. І що вони виробляють. Ну, я бачив півтора вольти. Ну, це пов'язано з тим, що вони стартанули всі, всі разом. Не, по, не так, як зараз, наприклад. А всі старт, стартанули разом, тоді все це, звісно, сум, сумірується, напруга. Зараз стоїть на двадцять вольт. От. Ну, по току то понятно. Тут. Ну, вон, бачили, майже вольт. Ну, воно, бачите, один уперся, не хоче крутитися. О, зірвало. Пішов. Ну, тобто, <clears throat> мені потрібно е, потрібно зробити так, щоб вони, звісно, всі крутилися нормально. От як оцей ж посередині або той крайній. Хоча оцей е, третій я притирав. От. Ну, він стартує, але все одно він якось потугами. Бачите, стартунув. Але оцей ось другий, він взагалі вкопаний, а той то взагалі, я не знаю, нібито якір кинув. Я так пробував, ну, від руки крутиться, але. Діло в тому, що це таке місце, де в мене оце воно все стоїть. <clears throat> Тут, в общем, як бачите, там забор. От, ззаді тут, виходить, машина, дерево. Ну, в общем, у мене потока нормального немає. От. Він такий сквозний. То налетить, то не налетить. От. Ну, коли вони всі разом починають крутитися, то, звісно, да, вони там до півтора вольта, ви бачили. Але теж, це ж, ну, не всі там на одних оборотах ідуть. От. В общем, Кожний по, нібито по-своєму, індивідуально працює. Тому... А зроблено як система нібито сумісна. Тому краще всього, я так думаю, що я, мабуть, <clears throat> підніму напругу е, за рахунок е, зміни е, дроту, тобто поставлю дріт набагато тонше. І все ж таки буду підключати три, три вітрогенератора, буде як одна звізда. Діло в тому, що я вже так робив, але ну, я так пробував компресором, ну не дуже було зрозуміло. А зараз на вітру я бачу чітко, що мені потрібно, щоб по три працювало дев'ять штук. О, тоді в мене вийде набагато цікавіші показники по вольтажу. Ну, звісно, провід, якщо поміняю, то теж. Але зараз на даний момент у мене коштів на провід не було і вже ліпив, з чого було. Ну, що я можу сказати, коли йде хороший поривчик, п'ять метрів, ну, своє він видає. Прогнозуємо. В общем, наступна ціль — допрацювати моделі так, щоб вони були більш ефективніші, тобто краще можна було б, звісно, подшипники поставити, ще щось таке. От, може, корпуса якісь по-другому, або лопасті. Ну, в общем, ну, на даний момент, що є, то є. Я вам скажу, як для мене, то непогано. От. Ну, якщо посчитати <clears throat> витрати, да, дуже багато часу я потратив. От, але ж я говорю, якби був другий провід, зовсім би була друга ситуація. А так на даний момент свої один вольт я з них видавив. Що, в принципі, і розраховував. Ну, на цьому все. Пока-пока.